Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою штучного інтелекту, е, власне, перетворити гістограму або діаграму у табличний вид, тобто розпізнати дані, а також е, змінити стиль. І для цього варто лише скопіювати певну або гістограму, або діаграму і вставити її е, в чат. І далі ми повинні написати інструкцію. Давайте напишемо: "Привіт, перетвори гістограму на таблицю. Також зміни стиль оформлення". І далі давайте пояснимо колір сірий. Після цього перетвори гістограму на діаграму. Як бачите, ми вставили звичайну гістограму, яку зараз ми будемо перетворювати. Єдине уточнення: якщо це у нас українська мова або російська мова, то ми не можемо перетворити, власне, розпізнати текст. Тому варто або не описувати, або ми повинні, власне, або задавати англійською мовою. Як бачите, у нас ми перетворили гістограму на діаграму. Також дані ми вставили з таблиці. Як бачимо, дані вірні. Ми також можемо розгорнути, ми також можемо завантажити таблицю. Вона у нас буде зберігатись у екселівському форматі. Також ми можемо відредагувати, власне, нашу діаграму. Зараз ми її можемо розгорнути. Можемо задати або числові значення, або відсоткові. Також ми можемо замінити кольори, наприклад, тут так, і тут давайте окей. І давайте замінимо. Так, оновити.
Так, тепер, як бачите, вона у нас перемалювалася в інших кольорах. Також ми можемо повернутися до чату, ми можемо завантажити нашу, власне, діаграму. Тепер давайте змінимо збережи діаграму. Так, у числовому. Так, збережи діаграму. Так, в кольорах веселки, формат числовий. І зараз нам підкоригується. Також ми можемо зараз знайти іншу будь-яку, наприклад, давайте цю копіювати. Так, повертаємось в наш chatgpt і ми можемо її завантажити в форматі JPEG. Давайте переглянемо. Зараз вона у нас завантажена. Як бачите, червоний у нас є, у нас є помаранчевий, у нас є жовтий. Давайте зробимо іншу. Тепер цю. А, так. Перемалюй у новому дизайні. Більш сучасному. І зараз нам запропонують інші варіанти. Як бачите, дизайн є більш сучасним. Ми розпізнали дані. Таким чином, ми бачимо, що за допомогою чата джі пі ті досить просто можна гістограму перетворити у діаграму, також можна розпізнати, перемалювати, можна отримати дані табличні, також можна змінювати оформлення. Як бачите, все дуже просто, тому, як завжди, очікую на нашому каналі.